Напад готувався Росією для того, щоби вони вважали відвернути увагу і відтягнути озброєння і все інше від України, здати фактично Україну в їхнє володіння, перемістити акценти. Ну, Ізраїль, всі розуміють, це є стратегічний союзник США, за який американці, якщо потрібно, можуть воювати. Вони можуть туди вести свої війська. Американці це пропередили. Вони можуть почати бомбардувати самі своїми ж власними силами противників Ізраїлю. Щодо України цього не буде. Ми не є союзником США. Давайте не забуватися. Нам допомагають після Бучі із геополітичних мотивів. Тільки через це. Наша влада зробила такі речі і досі робить, через які ми не будемо ніколи союзником західного світу. Ну, доки не поміняється щось кардинально у нас в Україні. От, скажімо, вчорашній, позавчорашній суди над Червінським, а за цим стежать на Заході. Це вирок Україні. І тому нам допомагають, щоб не перемогла Росія. А Ізраїлю американці і західний світ допомагають, щоб переміг Ізраїль. І от.